Слава Богу. А час іде, його не зупинити, пливуть за днями дні усе життя. Сьогодні починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед спішити до мети. Та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно все життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили, і чи зробили все, що лиш могли? Чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, Тебе чекаю я»? Чи навпаки потрібно так багато, ще виправляти нам своє життя? Життя пливе до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічність в небесах. А час іде, нам Бог дарує знову цей новий рік, що прожили ми, і те, що не зробили у старому, ми у новому встигнути змогли. Хтось не дожив уже до цього року, а нам Господь продовжує життя не для того, щоб грішили знову, але завжди, щоб прославлять Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз, спішить годинник і минають дні, як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа, настане вічність і для кожного свій час. І як важливо у житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас. Все промине, і лиш Господнє Слово залишиться назавжди у віках, і вічність не минатиме ніколи, чи то в аду, чи з Богом в небесах. А час іде, хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославлять завжди Його ім'я. Амінь.